А дивіться, яка милота наша качечка з каченятками. Будемо рахувати, скільки їх. Підростають наші каченятка. Це у нас Одра. Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Діти наші дорослішають, ростуть, ростуть, ростуть. А ну-ка дивимося. Ой, же ж які гарні. Ой, же ж які гарні. Що ж ви такі гарнюні? Не такі вже хороші. Не такі вже хороші. Самостійні. Диви, диви, диви. Ой, Боже, я й не туди, що вони підплили прямо до мене. Дивіться, прямо до берега підплили. Оце так так. Так, мама щось підозрює, а діти пливуть прямо до мене. От як ще й на берег ще вийдуть, то це буде взагалі. Ні, поплили далі. Це занадто, не треба їх привчати, що люди безпечні, нехай будуть такі насторожі. Бо тут і норки, і лисиці, нехай не лізуть до, до кого попало. Люди їх не чіпають, але піди знай, у кого що на умі. Ой, мої хороші. Давайте далі собі. Далі собі плавайте, тут у вас все добре буде.